Це відео мало хто передивиться, але той, хто передивиться, той супер зекономить кошти на свято. Не вірите? Давайте я вам покажу. Отримали останню доріжечку зі складу. Подивіться, будь ласка, ширина метр п'ятдесят, висота ворсу одинадцять міліметрів. Покажи, будь ласка, ближче. Подивіться, будь ласка, вирізаний узор. Бачите, узор вирізаний. А тепер висота ворсу. Подивіться, висота ворсу. Вона фіксується гарно, так? Да? Висота ворсу йде одинадцять міліметрів. Бачите, одинадцять міліметрів. Ще тако здалека разок, разок її покажи. Ціна чотириста дев'яносто гривень метр квадратний. Ширина тільки метр п'ятдесят. Круто? Супер. Йдемте далі. Йдемте. Тепер дивіться, забрали також останню доріжку, два метри ширина, гілочка бежева, але дивіться, яка вона товстелезна ця гілочка. Так, подивіться, будь ласка, ближче. Так, так само вирізаний узор, вирізаний узор, круто вирізаний узор. Товщина ворсу йде одинадцять міліметрів, висота просто бомбезна ворсу. І ціна чотириста дев'яносто гривень метр квадратний. Ширина тільки два метри. Це остання ширина. До речі, ціна, а от гілочка, дивіться. Ціна точно така сама, як звичайна бюджетна коврова доріжка. Подивіться, тут ворс, да? От де ворсик. Маленький ворсик вісім міліметрів, сім-вісім міліметрів. І тут товстелезний, вирізаний, круто вирізаний ворс. Я обіцяв, що буде розпродаж. Обіцяв, ті, хто подивився, ті зекономили. Є і сіра, є і коричнева. Півтора-два метри. Звертайтесь, підберемо обов'язково.